Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я зі своїми колегами з Чернівців, журналістами, патрулюємо Сокирянський район, Сокирянщино-Дністровський район Чернівецької області. Ось вирубка лісу, місце, де складується ліс. Як ми бачимо, знову та ж сама проблема. Дивіться, половина дерев чіпи є, половина немає. Ось, ми бачимо, є чіпи, нема чіпа, нема чіпа. Нема чіпа. Половина дерева чіповані, половина не чіповані. Така ж сама проблема далі йде. Подивіться на цей весь ліс. Половина лісу чіпи є, от дивіться. Ось, є чіпи чорні, ми бачимо. Будь ласка, нема чіпа, нема чіпа, нема чіпа. Нема чіпа, нема чіпа. Нема чіпа, нема чіпа, нема чіпа, нема. Ми бачимо, що половина дерев, половина дерев не чіповані. Обійдемо позаду. Може, позаду вони чіповані. Щоб уже нам не казали. Так, позаду є теж не чіповані. Подивіться. Одне нечіповане дерево, два, три нечіповані, чотири нечіповані, п'ять нечіпованих дерев. Знову нечіповані. От чіпів немає. Та же сама проблема залишилася. Нечіповані дерева. Я піднімав вже і раніше. Ось, будь ласка, яке гарне дерево, чіпу немає. Чіпу немає. Подивіться, я даю фон. Бачите, навіть звідси видно нечіповані дерева. А що за машина така цікава? Заїзд в ліс заборонений. Мене цікавить ще одне питання. Ну, я бачу, показую загальний фон, що за автомобілі в лісі. Заїзд в ліс заборонений, от бус їде. Фура стоїть. Що за машини в лісах Сокирянщини? Заїзд заборонений. Попереджує військкомат, поліція, адміністрація. Доброго дня, шановний. Ви хто такі, представтесь? Я журналіст Ігор Швець. В ліс заїзд заборонений, так, наказом що? Сокирянської комендатури Т Ц К поліції. Хто ви такі, що заїхали в ліс? Представтесь, будь ласка.
Ми не знали навіть.
Ну а ви хто такі? Звідкіля, шановний?
Житель села.
З якого села? Вибачте, от моя Білоусівка.
Да.
Швець, журналіст. Добре. Будь ласка, ви ж читали розпорядження Сокирянської О Т Г. Заїзд в ліси заборонений, так? Підпис Василя Козика. Ну, та я вірю, значить, що? Ну, от виходить так, що заборонено заїжджати в ліс, а заїжджають. Ну, ще ми бачимо без міток.
Без міток деревина. Будь ласка. Цей дальномір вже готовий для того, щоб деревина що? Грузилася в нього і вивозилася. Чекає під погрузку деревиною. Все. На сьогодні ми закінчимо. Видно, та ж сама проблема. По-перше, в ліси Сокирянщини заїжджають люди. А було ж, була ж об'ява, що в ліси в пожежонебезпечний період, військовий час, заїзд заборонений. Заїжджають буси, як ми бачили, просто, ну люди ж всі їдуть у ліс, ну і я поїхав у ліс. Заїжджають фури дальноміри, які готовці під погрузку, і нечіпована деревина. Їдемо далі. Проблеми, які були в лісах Сокирянщини, такі ж і ліс залишаються, нічого не міняється. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.